Вітаю, друзі! У нас поки що не зрозуміло, це зрада чи просто скандал, але сталося як сталося. Міністр оборони Олексій Резніков пропонує журналісту Ткачу і голові комітету з антикорупційної діяльності пані Радіної парі. Сенс того парі такий. Якщо вони доведуть, що 180 тисяч курток, які закуповували Міноборони, всі літні, а не зимові, тоді Резніков йде в відставку. А якщо не доводять, то Радіна здає свій мандат, а Ткач іде журналістики. Трохи незрозуміло, про що мова. Тому що запитання не в тому, що всі 180 тисяч курток літні. Хоча до якості можна ставитися окремо, але питання якості – це взагалі дуже цікава історія. Питання в іншому. Чи має відношення компанія, яка отримала замовлення на ці куртки, до народного депутата України Касая, Геннадія Касая, який дивним чином є членом «Слуги народу», працює в оборонному комітеті, це комітет по обороні, розвідці та нацбезпеці, а його племінник – гандболіст, стає співвласником цієї фірми. Дивне співпадіння, от якось дивне. До речі, фірма щось зареєструвалася в Туреччині з українськими засновниками, а вже через декілька місяців отримує величезне замовлення від України, від Міністерства оборони. Співпадіння 100%. Я навіть пам'ятаю, як про таких діточок пані Герман казала: талановиті діти. Ну да, ми ж пам'ятаємо, що у Януковича були талановиті діти. І у всіх, хто отримував держзамовлення, були талановиті діти. Якось так співпадало. Так от зараз знов талановиті, але вже не діти, а племінники. Буває, буває. Але дуже дивно, коли член комітету, який має відношення до оборонки, і Міністерство оборони, яке має відношення до замовлень, десь перетинаються через фірму, де у цього члена комітету є свій племінник. Ну, співпадіння, не інакше. Але чомусь ніхто не запропонував поки що з Міністерства оборони довести, що це не так. Чому дивна історія? А може ще запропонувати ще одне парі про те, що Міністерство оборони замовляло у Укроборонпромо ФПВ-дрони. Ні? А чому Міністерство оборони не хоче це доводити? Ну, тому що, мабуть, вже менеджер проєктів Укроборонпрома Мартін Брест сказав, жодного ФПВ-дрона Міністерство оборони не замовило. А може Міністерство оборони запропонує довести, що більше волонтери не постачають в ЗСУ аптечки? Теж не пропонує. А, ну це через те, що аптечки все ж таки волонтери і постачають. А чому? Це ж все повинно робити Міністерство оборони. Дрони, БПЛА, аптечки, все інше.
Якщо б питань не було до Міністерства оборони, якщо б Міністерство оборони виконувало свої обов'язки на 100%, то ніхто ніякі претензії не висловлював. Але коли заступник міністра оборони, пан Денис Шарапов, приходить на комітет, показує куртку і намагається видати її за зразець тої, яка прийшла з Туреччини, а з'ясовується, що це підлог, це взагалі куртка з іншої поставки, то з'ясовується, що не все так добре. Чому він намагався обманути депутатів? Чому він сказав, що не можна перешити взагалі бірку з одної куртки на іншу? Представники Легпрому кажуть, це брехня, 15 хвилин і будь-яка бірка знімається, пришивається на іншу куртку. Чому він бреше? Не хоче це скасувати якимись заявами міністр оборони Олексій Резніков? Не хоче? Дивно. Взагалі дивно, чому Резніков, який є фаховим юристом, адвокатом, правником, людиною, досвідченою на праві, взагалі пропонує парі і вимагає від депутата скласти повноваження. Я щось не зрозумів. Якщо я не помиляюсь, в Україні влада працює інакше. Депутати призначають міністрів, а не міністри щось розповідають депутатам. Парі – це з історії стадіон як стадіон. Це історія шоу. Може, ще запропонує пан Резніков дуель? Чи може російську рулетку з повним барабаном? А чому ні? Ну, шоу так шоу, але яскравіше повинно бути. Я би взагалі хотів би почути від пана Резнікова відповіді на інше запитання. Ну, наприклад, про яйця по 17 гривень. Після них він взагалі повинен йти в відставку. Ну, так. Він розповідає, що ніяких яєць не було, і це не за десяток, а за кілограм, і взагалі це замовлення. Але потім Державна аудиторська служба каже, були яйця по 17 гривень, були за штуку. А от Резніков чомусь парі не пропонує голові аудиторської служби про те, що не було таких яєць. Велика кількість запитань. Чому міністр зачепився тільки до одного питання? Літні куртки, не літні куртки. Окей. А чому він не запитає, як сталося, що Касай має свого родича в цій компанії? Ні, не хоче запитати. А може він хоче сказати, що жодної людини з оточення міністра або Офіса президента нема серед тих, хто отримували замовлення від Міністерства оборони? Теж. А може він розповість, чому Львівський арсенал, пам'ятаєте таку компанію, яка отримала замовлення на міни ще в листопаді минулого року і повинна була в лютому 2023-го закрити питання, там майже 1,4 мільярди гривень було замовлено, на 1,4 мільярди гривень замовлення. Розумієте? Так от, Діти, де ті міни? 80-го, 120-го калібру. Де вони? 82-го і 120-го. Де вони? Немає? А як так сталося? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А передоплату дали майже повну. І таких запитань багато до міністра оборони. Тому що саме міністр оборони – це та людина, яка керує міністерством. Він адміністратор, він управлінець, він менеджер. І якщо він не може налагодити все, що потрібно, він повинен йти в відставку, і замість нього повинен йти наступний. І його теж повинен пропонувати президент України. До речі, міністр оборони, пан Резніков, ще повинен відповісти ще на одне запитання. А як так сталося, що на початок повноцінного вторгнення на складах Міністерства оборони не було в потрібній кількості бронежилетів для наших воїнів? Як так сталося? Ніхто не знав про це? Він же казав, що готувалися до війни. Де бронежилети? Немає? А як сталося так? А потім їх закуповували по незрозумілим цінам, незрозумілої якості. До речі, ще одне. Коли міністр пропонує парі, я би дуже хотів побачити, як таке парі пропонують у Франції, Німеччині, Естонії. А чому ні? Тому що там цивілізована країна, і там, якщо щось відбувається і знають, що є проблема, то йдуть до суду, щоб суд вирішив. А в нас чому міністр не хоче пропонувати таке? Йде до суду з питаннями про літню форму, зимову форму, але не з питаннями про те, чи є корупційна складова в цьому, чи немає. До речі, ще одне питання. Коли форма виїжджає по $28, а заїжджає в Україну по 76, а міністр каже, я не знаю, а може вони захотіли занизити інвойс? То це дуже питання цікаве. Тому що, що відбувається? Це, якщо я не помиляюсь, все ж таки злочин, занижання інвойсу. І міністр погоджується, що нашим партнерам вкидають таку дезу, чи все ж таки це ломаний інвойс? От хочеться побачити, що відбулося. І хочеться розбирательства від правоохоронних органів, навіть якщо вони під контролем Офісу президента. Окреме питання. Хочеться все ж таки побачити нормальну роботу Міністерства оборони. Без корупційних скандалів, без роздавання тендерів своїм, без всього цього. Хочеться побачити, щоб люди, які виграють, забезпечили всім необхідним наші Збройні Сили. Тому що Збройні Сили не можуть одягати форму, якщо Міністерство оборони її не поставило? Міністерство оборони забезпечує формою, Міністерство оборони забезпечує зброєю, снарядами, гарматами. Міністерство оборони забезпечує гранатометами, кулеметами, мінами. Це все Міністерство оборони. Якщо на якійсь позиції немає мін, то це через те, що Міністерство оборони їх не забезпечило. Пам'ятаєте той львівський арсенал, про який я казав, на 1 мільярд 400 мільйонів гривень, які повинні були поставити міни? Кожен раз, коли зараз якась позиція не отримує міни для того, щоб атакувати або оборонятися від окупантів, це все через те, що їх немає. Пане міністр, ви не хочете парі забитися на це? Ні. А чому? В будь-якому випадку ми повинні почути відповідь міністра оборони на всі історії, а не лише в тій площині, якій хоче зачепитися міністр і міністерство. Чекаємо на відповіді. Вони потрібні суспільству.